Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн-студії, віртуальній поки що. Добрий мій знайомий, військовий експерт, знаний в Україні, входить до десятки найкращих, найцитованіших експертів України за версією моніторингу нашого Центру громадської аналітики «Вежа» Іван Ступак. Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, дуже дякую чергово за запрошення.
Навзаєм дякую. І я хотів би сьогодні запропонувати тобі поговорити про дві теми. Про Путіна і про його друга Фіцо. Фіцо сьогодні зустрічається зі Шмигалем, вони там обговорюють різні питання напередодні цієї зустрічі, такої загадкової, несподіваної, тому що я про неї, чесно кажучи, не знав.
Так.
Він, наскільки я розумію, Шмигаль поїхав десь на, на захід України, там з ним зустрічатися, а Фіцо перед цим наговорив купу різних речей, мовляв, і Україна і в НАТО не буде, і треба, щоб газ був, і таке інше. Але насамперед хотів би, звісно, проговорити з тобою історію із сімдесятидвохріччям, сподіваюсь, останнім, Путіна. Сьогодні його там вітають. І з привітанням першим до нього, звісно, прилетів Олександр Лукашенко. Його зустрічали в аеропорту, і один із росіянів, той, хто його зустрічав, це був не сам Путін, він сказав йому: «Ваше превосходительство, шановний Олександре Григоровичу». Ну, Лукашенко сказав, мовляв, та ні-ні-ні, я ж, як де ти його бачиш, це превосходительство, ну, в своїй манері. Примітно, що Путін нібито не організував ніякого банкету з цього приводу, але <laughs> зібрав а, саміт голів країн співдружності, Ес Ен Де, Співдружності Незалежних Держав. До цього, до цієї співдружності входять там лідери країн колишнього Радянського Союзу, нас там, звісно, немає. Ну, нібито і привід є, нібито приводу немає, але з днем народження не вітаємо і так далі. Я тут хотів би, власне, твої, знаєш, такі міркування, можливо, ліричне, можливо, ні, запитати про те, хто і чому вітає Путіна і донині. Я сьогодні про це спілкувався з журналістами, виказав там свою думку, що, кажу, ну в нього є там ще хтось, да, з ким він спілкується. От що ти бачиш саме за цією подією загалом е, цього року?
Ну, дивись, оце зібрання, яке випадково припало на його день народження, це ж знову-таки не випадково. Попри те, що він заявляє, я святкувати не буду, так, він каже, я не буду, ну, дійсно, на загал цього не відбувається, але ну, вони проведуть засідання, вони поспілкуються, там зроблять красиві світлини, а потім е, з'явиться, у Лукашенка це дуже полюбляють, в його е, цьому пул первого е, з'явиться там урочистий обід, і там почнеться там фотки меню, стерлядь з беконом, там, господи, там, в інжирі і там голубіки, ну, тобто такі речі, от такий урочистий сніданок, не знаю, там вечеря, і за ці вечері вони будуть вітати Путіна. Нащо всі туди їдуть?
Попри те, що Російська Федерація під санкціями, вона безмежно втрачає ресурс військовий, економічний, політичний, дипломатичний, всілякий, але вона залишається великою країною по масштабах. сімнадцять мільйонів сто тисяч квадратних кілометрів території. З цим треба рахуватися. В першу чергу рахуються ті країни, які залежать економічно від Російської Федерації. Білорусь. Білорусь за результатами економічного підрахунку в двадцять третьому році на шістдесят сім відсотків залежить від Російської Федерації. Я думаю, цього більш ніж достатньо для того, щоб Лукашенко їздив, відпрацьовував свій номер, показував, що ми з вами, ми до кінця. Лукашенко всіляко допомагає російській владі підтримати цю війну. Ну, так, те, вірніше, що від нього залежить. А дві з половиною тисячі тонн різноманітних боєприпасів тільки за дев'ять місяців, якщо не помиляюся, цього року було передано від Білорусі до Ерефії у вигляді там снарядів, але здебільшого це алтри-, а, а, авіаційне озброєння, там якісь ракети з радянського виробництва, це Білс, не Білсат, перепрошую, а, господі, білоруське видання, білоруський гаюн, моніторинговий паблік, він порахував таку кількість. Ще раз, не від гарного життя це відбувається. Лукашенко чудово розуміє, що він залежить від Путіна і треба відпрацьовувати номер. І давай так, я ще залишуся на е, цій сходинці Лукашенка. Він боїться однієї штуки в цій війні з Україною. Ми багато з тобою разів казали про те, що там і він готує своїх військових. Жодного вторгнення, я впевнений, не буде в Україну. Він намагається підтягнути своїх військових, щоб вони були здатні протистояти будь- протистояти якимсь загрозам. Але основна загроза для нього йде від України, він це чудово розуміє, від полку Кастуся Калиновського. Він, це, ще раз, це не метафора, це дійсно, ну, він боїться. Так, можливо, це невелике угруповання, але це єдине угруповання, яке буде здатне з ним щось зробити. Він боїться такої ще штуки в цій війні Буча. Це ж та річ, яка йому не дає спокою. Я постійно дивлюся, і змушений дивитися його різні виступи. Він не боїться того, що він робив у двадцятому році своїми громадянами, коли їх били, гвалтували, кидали до в'язниці, розстрілювали. В нього є пояснення. Это все бандиты, там, ну, хотіли захватить власть, англосакси, там, мятежники, беглые. Це все зрозуміло. Він собі це пояснив. Але коли кожного разу він згадує Бучу, я спочатку, спочатку не міг зрозуміти, та що ти тут Бучу? А потім, а, секундочку, Бучі не відбулося б тих подій, якщо б він не надав свою територію для проходження російських військ. Це єдиний стрьомний проблемний момент для нього. Він не згадує нічого, ні Дебальцева, там, ні е, Авдіївку, нічого. Тільки Буча. І він згадує в контексті: это все спецслужбы придумали, реализовали, все подстроили.
І от у мене два великі такі сценарії. Він боїться, а, з точки зору відповідальності перед там міжнародним кримінальним судом, коли там, не знаю, там впаде режим Путіна, і він автоматично впаде. Можливо, так, можливо, але, як на мене, він в такому віці, і я бачу, як він там чіпляється за життя. Ну, звісно, це така дуже риторика, патетика, але, можливо, відповідальності там, десь, потім, колись, я думаю, можливо, це його десь чіпає, чіпляє, але ще раз, це той момент, за який його дуже-дуже сильно тригерить.
Мгм.
Ну, це для розуміння.
Мгм.
Тепер, якщо поїдемо далі по його друзях, Азербайджан, Росії, Азербайджан залежить від Росії. Попри те, що там великі поклади природнього газу, велика кількість ресурсу викуповується Казахстаном, не Казахстаном, перепрошую, Азербайджаном а, в Росії.
Мгм.
Бо Азербайджан фізично не може забезпечити всі потреби там, там своїх клієнтів. Це все йде за рахунок російського газу. Казахстан, там теж побоюються оцього північного Казахстану, цих сепаратистських рухів, тому, я думаю, можливо, змушені всі ці лідери та решта, решта лідерів приїжджати до Путіна і грати свій номер, відпрацьовувати номер.
Мгм. Ну, справа в тому, там ще є інші члени С Н Д, такі як Молдова, вона не приїхала, Таджикистан, ну, ймовірно, не приїде, Вірменія невідомо, чи приїде, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан. Тобто є ті, що хто, хто ще готовий підтримувати Путіна у його війні проти Росії, проти України, перепрошую. Скажи мені, будь ласка, от просто таке, знаєш, можливо, риторичне, філософське запитання все ж таки, наскільки довго вони будуть з ним близькі? Певно, ти залежність вже, ну, обмалював, от, до прикладу, Вірменія, та ж наскільки вона ще буде довго залишатися в орбіті? Чи є можливість того, що сьогодні, ну, знаєш, такою демонстрацією там певної присутності лідерів Путін, що може показати, що ось, дивіться, якийсь обросший, да, хтось там є, бо до нього Кім Чен Ин не прилетів вітати з днем народження, Сі Цзіньпін також не прилетів його вітати з днем народження. Ну, якось так все виглядає жиденько, як на мене.
Ну, жиденько, дивись, пам'ятаєш, був такий момент, коли а, Путін зустрічався з Джорджем Бушем молодшим, і є багато документальних свідчень про те, що він його розглядав як просто такого лідера, такого потужного, молодець, красавчик. І він, пам'ятаєш цю історію, навіть вигадав ну, історію, вигадав історію про срібний хрестик, який там будинок згорів, а хрестик вцілів, і він цю історію розказав Бушу молодшому, він повірив. Тобто це все, ну, це, це багато є там дописів на цю тему, і публікацій, і книжок написано. Тобто розіграна така була спеціальна операція. Він ще раз вважав Буша дуже сильною людиною. Але коли відбувся теракт у дві тисячі першому році, ці башні, близнюки, то є багато свідчень, що Путін розчарувався в Буш, він назвав його кульгавою качкою. Пф, та ну, що з ним зустрічатися, все. І, до речі, вже сьогодні з'явилося повідомлення від російського видання, здається, «Проект», де супутникові знімки його резиденції Бочаров ручей, і там немає будівлі, де колись Путін зустрічався з цим Джорджем Бушем молодшим.
Так, так.
Звісно, тут немає прямої, прямого зв'язку, але так симптоматично. Тепер Путін сам перетворився на кульгаву качку, бо він тепер, ну, не ровня Сі Цзіньпіню. Ну, хто такий Путін, щоб до нього Сі Цзіньпін приїжджав?
Угу.
Тобто, ну, подстать йому, ну, от, приїхали, поспілкувалися, але якщо буде можливість, кожен з цих лідерів, ну, швидко відстрибне від нього. Ну, давай так, Вірменія, ну, дуже залежить від Росії. На жаль, всі чудово розуміють, що Туреччина і Азербайджан, вони просто можуть в будь-який момент з'їсти Вірменію, ми бачимо Нагорний Карабах. Тобто, ну, сили нерівні, ну, ми це розуміємо.
Угу.
І поки Вірменія дуже слабка, він буде, ну, він, вона, вона буде підігравати Путіну, наскільки це можливо. Ну, ще раз, але ми бачимо, намагаються придбати, брон, придбали бронетранспортери в Франції, Вірменія, від яких раніше відмовилася Україна. Не через те, що вони погані, а саме через те, що, ну, це броньована техніка, легко броньована. Для поліцейських функцій більш ніж достатньо, але на лінію розмежування це просто як картонний будиночок, він просто спалає дуже швидко. І тому Україна відмовилася. Вірменія придбала і планує далі співпрацювати з Європейським Союзом. Тобто ми бачимо, рухи туди є.
Ну, підводячи не те, що риску, а проміжну риску, твоєї думки, все-таки Путін залишає у полі свого впливу, не те, що зору впливу, низку країн колишнього Радянського Союзу, і саме їхня присутність сьогодні у Москві, ну, принаймні, з приводу того, що я бачив, то нібито Путін сьогодні навіть збирається організувати зустріч окремо із Пашиняном і окремо із Алієвим, де, можливо, будуть обговорюватися питання підписання їхньої мирної угоди, яка, ну, ніяк не може бути там досягнута спільних знаменників у цьому сенсі. Ну, тут справа в тому, що наші також спецслужби привітали сьогодні Путіна із днем народження. Відомо про те, що кіберфахівці Головного управління розвідки спільно з активістами групи ВО Тім Се Тім сьомого жовтня поклали на лопатки автоматизовану систему правосуддя. Окрім того, виключили ще і телеканали «Росія один» і «Росія двадцять чотири». Кажуть, що вони хакнули, і не просто хакнули, а знесли навіть резервні копії, які були на серверах цих телеканалів. Що там з цим відеоконтентом, не зрозуміло. Я не вмикав ці телеканали, чи вони нині працюють, чи ні, але історія примітна. І це зроблено не випадково. Окрім того, сьогодні, я знаю, що ти вже коментував цю тему на Радіо ен ве, до Феодосії прилетіло щось. І те, що я бачив от буквально нині, то там ще й досі палає пожежа на площі тисяча квадратних метрів. Наскільки це для Путіна є якимсь таким, знаєш, ну, ударом, мовляв, на день народження ми йому таке всунули. Чи так?
Я думаю, що він уже звик. Слухайте, не забувай, що йому ж доповідають, чи як. Там все хорошо, прекрасна маркіза, тра-та-та, там, ну, тільки там, ну, трішечки щось там запалало. А, і я думаю, що Путін стає, ну, не то, що жертвою, ну, хоча б можна сказати, жертвою сам своєї ж пропагандистської машини, коли е, речі не можна називати своїми іменами. Хлопок, задимлення, що там, ефект лінзи, трава. І, ну, тобто, навчили всіх так говорити, а потім, коли ти чуєш від сторонніх людей, та то трава горить, а, трава, ну окей, нормально. Хоча повинен був інтерпретувати, не трава горить, там палає все, ефект лінзи, вибухає, парниковий ефект.
Мгм, мгм.
Ну, тобто, всі ці речі, ще раз, він стає заручником своєї, свого, свого ж цього новоязу, який було нав'язано його команді, всім підлеглим, і вони грають за його правилами, і він сприймає всю цю реальність тільки так. Тому ще раз, ну, прилетіло по феодосійському цьому нафтоперевалочному комплексу. В четверте. В четверте прилетіло, супер, класно. Я думаю, що і в п'яте прилетить. Головна мета така: менше експорту нафтопродуктів за кордон, менше сплачених податків всередину Р Ф, менше проданих нафтопродуктів, валюта, виручка, бюджет.
Мгм.
І ось ті сто сорок два мільярди, які Росія намалювала собі на наступний рік на сферу оборони та національної безпеки, якщо в результаті цього удару буде там, не знаю, там, на мільярд доларів менше, плюс це вже велике буде досягнення для України.
Справа в тому, що я зараз читаю книжку «Руський мір» Вадима Денисенка, і там він пише про історію розвалу Радянського Союзу.
Я ще, я ще не почав, я тільки придбав її, але ще не, не почав її.
Цікава книжка, там багато є, ну, зібрано докупи моментів, які стосуються, наприклад, розпаду Росії, бо ми постійно про це говоримо. От він там визначає, акцентує увагу на тому, що потрібно декілька факторів, які б означали початок розпаду імперії. Загалом погоджуюся з ним, тому що один, ну, не може е, сприяти тому, що, от, до прикладу, беремо, ми часто любимо говорити про те, що обвал цін на нафту у вісімдесяті роки, на кінець вісімдесятих років, став причиною тому, що Радянський Союз розвалився. Але були інші причини, направду так, він про них пише, це і нестабільність у багатьох регіонах, яка почала з'являтися, ну хоча б той самий Нагірний Карабах, якщо згадати, і Придністров'я, вісімдесят дев'ятий рік, ой, перепрошую, Молдова, тоді ж не було Придністров'я, сорі. І окрім того, одним із факторів, що, про що він пише, це е, спрямування грошей, які були тоді в Радянському Союзі, максимально на В П К. Те, що робить сьогодні і Путін. Бо якщо дивитися по бюджету Росії і те, куди перенаправляється максимальна кількість грошей, це на війну. Ну от навіть на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік вони закладають збільшення видатків на дев'ятсот мільйонів доларів, ну майже на трильйон доларів, мільярд, перепрошую, майже на мільярд доларів на разову виплату тим, кого вони наняли по контракту. Ну це великі гроші, і це офіційно в бюджеті.
А от як ти зараз бачиш цю історію з тим, що ну, от Росія крок за кроком, step за step by step рухається до цього сценарію, який описує Денисенко у своїй книжці, там говорить що кілька пунктів, що може призвести до якої, якої, якоїсь трансформації на Росії. Путін це відчуває чи не відчуває? Чи йому, от, вибач, пофіг, сьогодні приїхало там три якихось президенти, ну мені досить нормально, а далі
Дивись, а, що я тобі скажу, що я зараз бачу з цієї всієї історії. Перше, по виплатах. По виплатах сьогодні Білгородська область переплюнула всі області і проголосила, що будуть виплачувати там два і три мільйони рублів, ці разова виплата. По грошах це, якщо переводити, тридцять одна тисяча американських доларів. Тобто, ну, якісь там, ну, шалені гроші, ну, разова виплата.
тридцять одна?
Ну, от я переводив в Google, якщо тебе є зараз можливість, поки я буду відповідати, там загуглити, ну, два і три мільйони рублів, це, ну, тридцять одна тисяча доларів мені показало.
Десь двадцять одна. двадцять одна.
Що, що, чому мені показало? Ні-ні, ну не може бути.
Можливо, і тридцять одна. Ну окей, я, я, я рахую, Ваня, я рахую.
Ну, бо... Да, дивись, вони підвищили, тобто вони зараз є в топі, тобто там ого-го, поїхали, поїхали.
Ну да, да, все правильно, майже тридцять одна. тридцять одна.
Ну, зрозуміло, що для великої кількості росіян ця сума може закрити дев'яносто п'ять відсотків їхніх проблем. Ну, на секундочку, тому, можливо, вони погоджуються.
Угу.
Буде ще більше бажаючих. Тобто вони, вони закривають проблеми грошима. З приводу е, вкладання в війну, шість відсотків російського В В П піде на е, військо, шість відсотків, три відсотки на національну безпеку. Тобто всього там десь під дев'ять, ну, до десяти відсотків у двадцять п'ятому році піде на війну та національну безпеку.
Угу.
Якщо не помиляюся, в Радянському Союзі в останні роки там був момент, коли двадцять відсотків В В П йшло на війну, на всі ці видатки, на пов'язані з погонами. Не розвиток, ще раз, це не розвиток країни взагалі. Це танк, він нічого не виготовляє.
Так.
Це комбайн, його виготовили, він приїхав, зібрав зерно, переробив його, танк виїхав з заводу, згорів нафіг, просто нафіг згорів разом з екіпажем, все. От все ж туди вкладалося, обладнання, метал, все, все згоріло, все палає. Це ще одна складова. І тепер я згадую просто момент, давай з тобою разом будемо аналізувати і згадаємо, коли в Російській Федерації, в Раді-, в Раді-, Радянській, в Радянській імперії, в Російській імперії відбувалося найбільше потрясіння. Я, моє таке, моє особисте бачення, тоді, коли починалися, а, як там, оттепель, а, от в такі моменти, коли ту напругу, яка була в суспільстві, її намагалися загасити шляхом вкидання якихось там плюшок.
сімнадцятий рік.
От давай так, згадаємо, хто там, здається, Олександр Другий, імператор, коли він, а, це кріпосне право, да, він скасував, і одразу тільки там ура, слава імператору, буквально е, Там за декілька тижнів починається, та ну ні, ну то мало вже, нам треба конституція, нащо той цар потрібен.
Угу.
Тобто, як тільки починають стравлювати пару, типу, знімають напругу, одразу система вимагає додаткових плюшок.
Мгм.
Ти, ти ще більше пари напруги скидаєш, ще більше напруга, ну, плюшок вимагає суспільство.
Мгм.
Згадаємо там вісімдесят п'ятий, шостий роки, коли, окей, там, давайте вам там кооперацію, от ці кооперативи, е, одразу поїхали джинси, Кока-Кола, Пепсі-Кола, відіки подпольні, і одразу режим почав входити в, в
Та то все злосний Запад, то все злосний Запад.
Як тільки починається якась відлига, то одразу починаються у системи проблеми. Тому я так бачу, що Путін цю помилку не хоче допустити, і він навпаки ще буде більше закручувати гайки, ще більше відповідальності, ще більше покарань, для того, щоб тримати суспільство в такій напрузі настільки, наскільки це взагалі можливо. Тому,
А як це довго може тривати в часі?
знаєш, відповім тобі так, це буде тривати вічно, поки не завершиться.
<laughs> Дуже влучно, <laughs> головне точно. Ну окей, ми залишимо це питання для наших глядачів, нехай вони спробують дати відповідь у коментарях, як швидко може завалитися під Путіним його імперія, тому що кроки, які він зараз вчиняє, ну вони реально для нього фатальні. Я навіть без перебільшення це говорю, але направду пан Іван говорить правду, бо це закінчиться саме тоді, коли це закінчиться. Ну, триватиме так довго, допоки не закінчиться. І тут хотів би поговорити буквально кілька слів. Що ти думаєш з приводу зараз позиції Фіцо, який почав заявляти про те, що я не допущу Україну в НАТО, дайте мені дешевий газ, а Шмигаль каже, ні, не дамо, транзит продовжувати не будемо, хоча був проект запущений фактично за посередництва Азербайджану, який мав по українській ГТС постачати цей газ до Європи. Я б, знаєш, би не звернув би, можливо, ці особливої уваги на цю новину, але Шмигаль на завершення додав, ми все рівно будемо виконувати всі свої зобов'язання перед нашими європейськими партнерами. І тут у мене виникає запитання, а що за цим може стояти?
Ну дивись, ми з тобою ти ж тільки що казали про Азербайджан. Так, велика, ну, велика країна з покладами природнього газу, нафти, але немає того такого ресурсу, що забезпечити всіх там, хто потребує цей газ. І змушений Азербайджан брати російський газ. І коли йшлася мова про те, що давайте в нашу українську трубу завантажимо азербайджанський газ, ну його банально немає на ринку. Ще раз, я не є фахівцем в цій галузі, але е- ті люди, з якими я спілкувався, вони кажуть, ну слухайте, банально ну, немає азербайджанського газу, є російський газ. І уявити собі, ну ми розмірковували з однією людиною, каже, я собі не уявляю, як можна там на третьому році війни знову підписатися з російським газом, хоча президент Зеленський каже, ні, з Росією там жодних перемовин.
Мгм.
Окей, це окремий трек, ми окремо не, не проговорюємо, але газ російський через українську трубу, ну, Людина каже, я не розумію, як це можна собі навіть зробити.
Так, так.
Люди не ідіоти, українці, це може коштувати чинній владі влади, можливо, ще раз, ну, ви, спровокувати великі-великі проблеми. І ось коли пан Шмигаль каже, будемо продовжувати виконувати, я дійсно кажу, я не маю відповіді на це питання, за рахунок чого?
Мгм.
До кінця терміну дії угоди? Ну, можливо, але з іншої сторони ми чули заяви від пана Фіцо, що жодного членства в Альянсі, хоча з іншої сторони він показує, окей, але в Європейському Союзі, будь ласка, тобто так, займайтеся, але допомагати в військовому плані не будемо. Тобто сказати, що він повністю антиукраїнську позицію, як, наприклад, Віктор Орбан, я б не наважився так сказати.
Ну так.
Так, в військовому плані проти України, в інших планах, в цивільному, будь ласка, Європейський Союз, раді Бога, займатися, але допомагати військом вам точно не будемо.
Ну що ж, тоді будемо очікувати відповіді на запитання, яке ми не змогли знайти тут, саме що мав на увазі пан Шмигаль, коли говорив про те, що ми будемо виконувати свої зобов'язання перед нашими європейськими партнерами, незважаючи на те, що транзиту російського газу через територію України не буде. Я просто неодноразово говорив, коли піднімалися спекуляції в ЗМІ стосовно того, що ну, ми не можемо засуджувати Азербайджан за те, що він співпрацює з Росією, це його особиста справа, державні інтереси, наші цінності можна засунути глибоко в дупу. Тут питання не про те, навіть я бачив купу експертів азербайджанського походження в українських медіа, які говорили, ви не можете критикувати Алієва за те, що він співпрацює з Росією. Говорю, зашибісь. Ну тоді питання, виникає питання, а чому ж тоді Сокар у нас живе, який підписав контракт з Газпромом? Ну і три крапки тут. Тому, тому так, я думаю, що нам варто почекати відповіді на це запитання, воно точно з'явиться. Я дякую тобі, що ми змогли тут обговорити, знаєш, в загальних поки що рисах такі складні, чутливі для українського суспільства проблеми, направду проблеми. Сподіваюся, що влада буде дослухатися до громадян, робити адекватні правильні кроки, а Шмигаль, коли говорить, що російський газ не буде йти через територію України, то так воно і буде. Дякую тобі. З нами мав і був Іван Ступак, і я, Валерій Клочок.
Так.
Друзі, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео друзям, обов'язково ще побачимося. Спасибі.
Дякую.